Через поле, через гай, у блакитній кулішку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату він зайде, сповнений любові. Зранку стане дітвора, зблизить оченята, подаруночків гора, радості багато.
Мій святенький Миколай, приходь скоріше, благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і ще миру Україні.
Святий Отче Миколаю, дай нам мир в нашім краї, нашій ненці Україні, кожній сім'ї, кожній дитині.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю, дідусь і бабусь, щоб люди здорові, татусь і мамусь, щоб творили любов, усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю, дідусь та бабуся, щоб жили здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові, усім добрим діткам принеси гостинці, подаруй кожну ласку, кожній сиротинці.
Перемогу українцям везе нам Миколай. Щасливі ми будемо. Ходи.